Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. До вашої уваги пропонується лекція за темою «Кадри підприємства». В межах даної теми ми розглянемо наступні питання: сутність і структура кадрів підприємства, облік кадрів підприємства, планування кадрів на підприємстві. Після вивчення даної теми ви будете вміти визначати склад та структуру виробничого персоналу підприємства, надавати кількісну характеристику персоналу підприємства, визначати показники, які характеризують рух кадрів на підприємстві. Питання перше. Сутність і структура кадрів підприємства. Кадрові ресурси є головним ресурсом кожного підприємства. Від якості і ефективності їх використання в значній мірі залежать результати діяльності підприємства і його конкурентоспроможність. Розрізняють наступні питання: трудові ресурси, робоча сила, кадри підприємства, трудовий потенціал, кадровий потенціал підприємства. Що ж таке трудові ресурси? Трудові ресурси – це частина населення країни за своєю сукупністю фізичних та розумових здібностей, які можуть бути використані в процесі праці. Робоча сила – це сукупність фізичних і розумових здібностей людини, її здатність до праці. Кадри підприємства – це сукупність фізичних осіб, які знаходяться в певних відносинах з підприємством як юридичною особою, які регулюються договором найму. Вони являють собою колектив працівників з певною структурою, відповідною науково-технічному рівню виробництва, умовами забезпечення виробництва робочою силою і встановленим нормативно-правовими вимогами. Вони є сукупністю працівників різних фахово-кваліфікаційних груп, зайнятих на підприємстві, що входять у його список, в який включаються всі працівники, прийняті на роботу, пов'язані як з основною, так і з неосновною діяльністю підприємства.
Кадри підприємства мають певні кількісні, якісні і структурні характеристики. Структурна характеристика кадрів підприємства визначається складом і кількісним співвідношенням окремих категорій і груп працівників. У залежності від виконуваних функцій, працівники виробничого підприємства поділяються на певні категорії і групи. Промислово-виробничий персонал підприємства, а також кадри непромислових підрозділів підприємства. Промислово-виробничі кадри підприємства – це кадри, які безпосередньо пов'язані з процесом виробництва продукції, тобто зайняті основною виробничою діяльністю. До них належать працівники основних, допоміжних, підсобних і обслуговуючих цехів, працівники науково-дослідних, конструкторських, технологічних організацій і лабораторій, які знаходяться на балансі підприємств, заводоуправління з усіма відділами і службами, працівники служб, які зайняті капітальним і поточним ремонтом устаткування і транспортних засобів підприємств. Невиробничі кадри, тобто кадри непромислових підрозділів, це працівники їдалень, бібліотек, житлово-комунального господарства, дитячих і лікувально-санаторних організацій, які відносяться до цього підприємства. Водночас промислово-виробничий персонал включає наступні категорії: робітників, керівників, спеціалістів і службовців. До робітників відносяться працівники, які безпосередньо приймають участь у процесі виробництва матеріальних благ, а також зайняті ремонтом устаткування, переміщенням вантажів, надання матеріальних послуг тощо. У свою чергу робітники розподіляються на основних і допоміжних. Основні робітники – це ті, що зайняті безпосередньо у процесі виготовлення продукції. Допоміжні – це ті робітники, які виконують функції обслуговування основного виробництва.
Також, як було зазначено, до складу промислових кадрів підприємства відносяться службовці, спеціалісти та керівники. Службовці – це працівники, що здійснюють підготовку і оформлення документації, господарське обслуговування, облік і контроль, наприклад, складальники, експедитори, діловоди, обліковці, секретарі, стенографісти та інші. До спеціалістів на підприємстві відносять працівників, що виконують інженерно-технічні, економічні та інші види кваліфікаційних робіт. Наприклад, інженери, технологи, економісти, техніки, бухгалтери, маркетологи, соціологи та інші. Керівники – це працівники, що займають посади керівників підприємства і його структурних підрозділів. У залежності від очолюваних ними колективів, керівників прийнято підрозділяти на лінійних та функціональних. Лінійні керівники – це ті особи, які очолюють колективи виробничих підрозділів підприємства, об'єднані і їх заступники. До функціональних керівників відносяться особи, які очолюють колективи функціональних служб, відділів і їх заступники. За рівнем в загальній системі управління усі керівники поділяються на керівників низової ланки, це майстри, виконроби, начальники невеликих цехів, а також керівників всередині функціональних відділів і служб. Також виокремлюють керівників середньої ланки, це директора підприємств і їхні заступники, начальники великих цехів, керівники функціональних підрозділів і керівники вищої ланки, це керівники фінансово-промислових груп, генеральні директори великих підприємств та корпорацій. На виробничому підприємстві існує класифікація промислово-виробничих кадрів за професією, спеціальністю та рівнем кваліфікації. Професійно-кваліфікаційна структура кадрів складається під впливом професійного і кваліфікаційного розподілу праці.
При цьому під професією розуміється особливий вид трудової діяльності, який вимагає певних теоретичних знань і практичних навичок, необхідних для виконання визначеного виду робіт у визначеній галузі виробництва. А спеціальність – це вид діяльності в межах професій, який має специфічні особливості і вимагає від працівників додаткових спеціальних знань і навичок. За рівнем кваліфікації працівники кожної професії і спеціальності відрізняються сукупністю знань і практичних навичок, які дозволяють виконувати роботи визначеної складності. Рівень кваліфікації робітників оцінюється за розрядами, категоріями для спеціалістів, науковими ступенями і вченими званнями для науковців. За рівнем кваліфікації робітників поділяють на 4 групи: некваліфіковані, малокваліфіковані, кваліфіковані та висококваліфіковані. Конкретний рівень кваліфікації визначають за допомогою тарифно-кваліфікаційних довідників і характеризуються розрядами. Рівень кваліфікації керівників, спеціалістів і службовців залежить від рівня освіти і досвіду роботи. Для них існує також 4 категорії: перша категорія, друга категорія, третя категорія і без категорії. Тарифні розряди і категорії – це одночасно і показники, які характеризують ступінь складності робіт. У залежності від строку, на який укладається договір найму, працівники підприємства поділяються на постійних, тимчасових і сезонних робітників. До постійних робітників належать працівники, яких прийнято на роботу без визначення строку. До тимчасових відносяться працівники, які прийняті на роботу на певний строк, але не більше 2 місяців, для заміщення відсутніх працівників, за якими залишається їх місце роботи, але не більше 4 місяців. До сезонних працівників відносяться працівники, що надійшли на роботу на період сезонних робіт, тривалість яких не перевищує 6 місяців.
Можливо структуру кадрів підприємства розглядати за певними ознаками: вік, стать, рівень освіти, стаж роботи, кваліфікація, рівень використання норм, прибутковість. Так, до вашої уваги пропонується середня структура промислово-виробничого персоналу фармацевтичного підприємства за певними категоріями працівників. Як бачимо, найбільшу питому вагу, близько 64%, займають робітники, 14% відносяться до спеціалістів, потім йдуть керівники 11% та найменша питома вага відноситься до такої категорії, як учні та молодший обслуговуючий персонал. На структуру промислово-виробничих кадрів підприємства впливають наступні фактори: рівень механізації і автоматизації виробництва, тип виробництва, розміри підприємства, організаційна правова форма господарювання, складність і наукоємність продукції, що випускається, галузева приналежність підприємства, оптимальне поєднання промислово-виробничих кадрів. Ефективність роботи підприємства в значній мірі залежить від того, наскільки раціонально і якісно розроблена та проводиться структурна кадрова політика і її спрямованість на створення здорового і працездатного колективу, створення трудового колективу, оптимального за статевою і віковою структурою, а також за рівнем кваліфікації, створення високопрофесійної керівної ланки, здатної гнучко реагувати на зміну обставин, відчувати і упорядковувати все нове і передове, що вміє перспективно мислити, підвищення рівня кваліфікації працівників підприємства. Шановні студенти, більше інформації ви можете отримати з навчально-методичної літератури, підготовленої як співробітниками кафедри управління та економіки підприємства, так і іншими вченими, яка є в наявності в науковій бібліотеці Національного фармацевтичного університету та на сайті кафедри. Щиро дякую вам за увагу та до наступної зустрічі!